Я не впевнений в тому, що я роблю. Я взагалі ні в чому не впевнений. Та я впевнений, що ці два ще не дуже славетні воїни, а в минулому каліки без кінцівок, хто не бачив, гляньте першу частину, сьогодні будуть отримувати багато палками по голові. Адже в цій грі палка – це твій найкращий друг, вчитель, батько, мати і сестра. Вона зробить тебе сильніше, стійким, якщо, звісно, випадково не опиниться у твоїй дупі. Тоді вже все, тебе нічого не врятує. Краще зарийся в пісок. Тож це KENSHI. Гра, в якій для того, щоб вижити, потрібно ставати сильніший. А щоб ставати сильніший, потрібно діяти, займатися спортом, віджиматися, бігати та битися з усім, що бачиш. І тоді ти станеш справжнім самураєм. І сьогодні ви побачите продовження аніме про Огризка та його нового вірного друга, темного опариша чи окурка. А ще я навчу вас старовинним таємним технікам.